Привіт, друзі! Починаю цей влог налякана, якщо чесно. Вкладала тільки що Мішу спати. Виходжу з кімнати, зі спальні, ну, Міша заснув. Дивлюсь, на кухні на підлозі чоловік ріже ганчірки. Боже, я так злякалась, що підірвали ЗАЕС, ну, просто не передати. Зараз є такі, якби, така інформація, що, можливо, це, це може статися сьогодні вночі. Коротше, ми, в принципі, трошки підготувалися, в квартирі зачинитися зможемо. Вода, їжа в нас є. А все інше ми раніше обговорювали, що якщо що, то поріжемо наші ганчірки і мішані можна, якщо що, пелюшки, бо ганчірок у нас в домі стільки немає, щоб просто позакривати всі вікна, позаклеювати по периметру. У нас багато вікон і двері вхідні. Тому це якраз чоловік і різав так про всяк випадок. І знаєте, що зрозуміли? Що в нас є одна така проблема, яка називається мафін. Мафін, який, якого треба вигулювати. І зачинитися в квартирі ми то можемо, але мафіна то в будь-якому разі треба ем, якби виводити в туалет. Коротше, <laughs> чоловік мій тільки що пішов е, у невідомому напрямку нам трохи землі з травою. Бо Мафін не вміє ходити в туалет вдома, він у нас не ходить просто так в туалет вдома, він навіть коли дуже хоче, то терпить. Ну, таке рідко буває, бо ми його вчасно вигулюємо, але все ж таки було тільки там пару, може, дві ситуації, коли йому було погано, він щось на вулиці підібрав, не те з'їв, і реально, ну, йому було погано, у нього болів живіт, то він серед ночі від безвихідної ситуації робив кучку, скажімо так, у коридорі біля вхідних дверей. Фух. <laughs> А, а так він ходить на вулицю. Ми навіть в дитинстві, коли він був цуциком, ми його не вчили ходити на пелюшку. Він у нас одразу ходив на траву. Коротше, я не знаю, що робити. Спробуємо. Сподіваюсь, не знадобиться, скажімо так. Але, якщо що, будемо на траву. Не знаю, що ми потім... Коротше, такий якийсь бред, маячня. Просто о, щось мене трошки накрило, трошки панічу. Фух, сподіваюсь, все обійдеться.
Давайте тепер трошки про приємне. Я сьогодні домовилася з фотографом про фотосесію до рочку Міші.
Тому, сподіваюся, все вийде і вийде так, як я хочу.
На цьому тижні в мене з'явилося досить багато нових підписників, нових глядачів. Дякую вам, що ви підписалися на мій канал. Сподіваюся, вам буде цікаво та корисно. Хочу трошечки сказати для тих, хто вперше дивиться мої відео. Мене звати Лена, я живу у Києві, у мене є синочок, якому наразі десять місяців, вже майже одинадцять, ось буде днями. Я показую на своєму каналі своє життя, ділюся своїми думками. У мене є цілий список відтворення про мою вагітність, я там знімала відео, розповідала все в подробицях, як я себе почуваю, як проходить моя вагітність. Є відео про пологи, є цілий список відтворення влогів, там, де я показую своє життя. Кожен тиждень знімаю новий влог, і там є влоги і за перші місяці життя з малюком, за перші тижні, ще влоги в пологовому. Коротше, купа всього, що ви вже можете переглянути. Також мій блог про натхнення, про домашній затишок. Я показую те, як ми облаштовуємо нашу невелику, але, на мій погляд, затишну квартиру. Тому ділюся цим всім з вами, бо самій це подобається і сама люблю дивитися схожі відео. Тому якщо ваші погляди на життя та, в принципі, світогляд співпадають з моїми, то давайте дружити. Дуже рада вас бачити тут. І також долучайтеся до мене в Інстаграм, тому що я стараюся не дублювати контент тут і у Інстаграмі. У мене зазвичай там трошки різне. Ну і напишіть трошки про себе. І, до речі, глядачі, які вже давно дивляться мої відео, теж пишіть під цим відео про себе. Давайте трохи знайомитися. То що це ви про мене знаєте, а я про вас ні. Міші подарували чемоданчик, <laughs> і він його вже випробує. Мафіну теж цікаво, мабуть. Ходить тут кругами. <laughs> Ти граєшся з Мафіном? Міша. Міша в чемоданчику поїде кудись? Пізніше покажу вам цей чемодан, він дійсно класний дуже. А вище верхівок найвищих дерев на скелі поважно лежав собі лев. Як лев робить? Хочу сьогодні щось читати. Як лев робить? Як лев робить? Лев. Ага, як робить? Ні, гав-гав робить песик. Як лев робить? Рррррр. Рррррр робить, так? Лев. Лев гордий, зубатий, все бачив згори і лунало в долині оглушливе. Рррррр. Отак. Ррррр. Лев робить. Ррррр. Да.
У зграї своїй роздавав він всім справи, і силу показував він для забави. А мишка як робить? Пі-пі-пі-пі-пі, мишка. Мишка пі-пі-пі. Лев. Як? М-м, лев. М. Пам'ятаєте, казала, що моєму фікусу треба трошки допомога. Мені передали е, ось таку штучку. Треба попшикати, але спочатку мильною водичкою обмити листочки. Зараз цим займусь якраз. Да, і у мене тут свій помічничок. Вставай, тут будеш дивитись? Вставай.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Все зробили. До речі, бачили, як Мішу покусали комарі? Просто жесть. І це дома. Мажу феністилом, але щось не дуже допомагає. Але сподіваюсь, що йому хоча б не чешеться. Друзі, я вам якось вже розповідала про ось цю каву. Продовжую відкривати для себе нові смаки. Цього разу ось такі у мене два нових смаки, які я ще не куштувала. І ось такі середньої кислинки та гірчинки, як я люблю, підібрали мені по моєму запиту і змололи для того, щоб заварювати у чашці, просто з чайника запарювати.
Це український виробник натуральної свіжо обсмаженої кави. Тільки послухайте, яка у них мета – популяризація кавової культури серед українців, бо вони вірять, що будь-який день може стати краще з чашкою кави. І я також в це вірю.
До речі, впродовж місяця для вас буде діяти промокод на знижку двадцять відсотків на зернову каву. Скажу так, я в каві перебірлива, щось мені подобається, щось ні. Навіть в кав'ярні мені важко знайти каву, яка мені дійсно буде подобатися, тому я ходжу зазвичай в одній й тій самій кав'ярні довго і нудно, поки там смачна кава. І ця кава дійсно смачна. Мені сподобались деякі смаки більше, деякі смаки менше, ну це логічно, бо вони різні всі. Але класно, що є в компанії менеджери, які допомагають обрати каву саме таку, як вам сподобається за вашим запитом, за вашими смаковими вподобаннями. Бо у них більше двадцяти п'яти кавових позицій, і вибрати самому реально складно. А ще помел та доставку від триста п'ятдесят гривень вони роблять безкоштовно, тому дуже зручно, можна замовляти одразу декілька пачечок, декілька різних смаків, щоб спробувати, що сподобається більше, і далі вже собі замовляти саме ту вашу каву.
Моя дитина пакується в коробку з кубиками. Нічого не заважає тобі там, Міш? Правильно, діставай кубики, діставай. Ми вже ту коробку три рази скотчем клеїли. От так от, молодець. <laughs> Зручно? Є у нас такий пазл, я буковки поки прибираю, бо він їх просто гризе, і він дістає звідси іграшки, ой, іграшки, кажу, боже мій, все. А, оці от фігурки звірів, і я йому кажу, там, тигр, рррр. Ось так от ми граємо. Тут, в принципі, тільки у нас зі звуками лев, тигр і мавпочка. У-у-у-а-а-а. <laughs> Якось так ми робимо. А, ну і жирафа пісенька, жирафа фа. Ось і все. А інші він просто дістає, я йому кажу слон, слон, отак по десять разів. А, і потім ми назад це складаємо. Звісно, що він сам ще в ці місця, куди їх треба вставляти, він не вставляє, а просто дістає звідси. Зараз буде перший Мішин досвід малювання. Зробила йому такі фарби, просто нанесла у файлик, заклеїла фарби, ой, файлик скотчем. Ну-ка, будеш малювати? Ага, ти хочеш щось так робити. Угу. Дивись отак пальчиком. Отак от. Оп, і розмазуємо. Оп, і розмазуй пальчиком. Ну так, молодець. Давай ще тут фарбу розмазуй. Розмазуємо ось так. Мішуль. Ні, щось малювання поки не зайшло нам. Хоча, якщо декілька разів так спробувати, то може й зайде. Ось так пальчиком, синочок, пальчиком. Да, отак, молодець. Угу. Але взагалі ідея прикольна. Може, у кого постарше дітки, то їм буде цікаво. Не хочеш малювати, да? Ну добре, не сьогодні. Спробуємо ще за декілька днів ще разочок. Ану, отак. <laughs> І класно, що ручки чисті в нього після цієї гри. Скотчем заклеїла, завернула файлик, тож до фарб він не дістанеться, якщо не розірве файл. Іду на зустріч з подругою сама.
Без візочка, без Міші, буквально на пару годинок, але це моя перша така вилазка самостійно, саме просто погуляти, не по справах. Дивно почуваюся. Завтра мені ще одинадцять місяців, і от ось моя перша вилазка. <laughs> Задокументую тут цей момент. А до того тільки з Мішею ходила разом і взяла з собою, до речі, парасольку, бо тут таке надвигається, щось насувається.
Все ж таки пішов дощик, тому ми з подругою зайшли у кав'ярню. Я вперше саме у цій кав'ярні. Дуже сподобалося, затишно, якось, знаєте, так, ем, було б класно тут слухати у навушниках якийсь детектив. Ось така тут атмосфера. Або читати, хоча якщо читати, то не будеш бачити все це навколо. Чомусь у мене такі асоціації це місце викликало. Але дуже смачно, затишно, добре посиділи, поспілкувалися, потім ще трошечки прогулялися разом. І я пішла до своїх чоловіків. До речі, тут були дуже смачні шу, і кава мені теж тут сподобалась.
Приїхали погуляти на Контрактову площу. Взагалі планували е, зробити сьогодні таку більш велику прогулянку Києвом, але пішов дощик, тому з'їздили по справам і от зараз заїхали сюди теж по справам е, і прогуляємось трошки, бо дощика зараз немає. Мішка в дощовику, але йому дуже подобається його капсула. І щось мені тут так гарно, прям не можу. Дуже гарно. Взагалі люблю Поділ. Ми теж живемо в Подільському районі, це вважається, але той Поділ, де ми живемо, і цей Поділ – це дві різні речі. Хочемо спробувати піцу, вона має бути квадратною, ось цього закладу. Нам його дуже хвалили. Знаходиться біля Пузатої хати. Чекаємо з Мішкою, бо там насправді дуже мало місця, де посидіти можна, але можна трошки присісти. Ми з собою візьмемо. Забрали? Тут, до речі, класно, що можна половинками брати. Ми взяли половинку однієї і половинку іншої, так чисто спробувати. Ось так виглядає апетитно піца. Ми взяли фірмову і сирну. Зараз будемо пробувати в машині. Mm. Ага, ну тут прям багато сиру. Сирна прям смачна.
Вийшли з Мішею на прогулянку, виходили з під'їзду, і консьєржка передала мені букет лаванди, пахне надзвичайно. Чоловік передав, <laughs> залишив у неї. Дуже приємно. Ось. Я, до речі, в сукні сьогодні з довгим рукавом, бо погода незрозуміла. І Мішка теж з довгим рукавом, але в шортах. Міш, ну не знімай шкарпетки. Ну всі дітки в шкарпетках, у взутті, ти все знімаєш. Я і так йому вже взуття вдягаю, тільки коли дістаю з візочка. Просто вишвирює все. Ми вже стільки шкарпеток загубили. Це просто. Скоро тобі шкарпетки на тримачі буду теж вішати, чи на підтяжки. До речі, шорти в нього сьогодні з підтяжками. Пташечками. Тепер йду, і мені так приємно пахне. Тільки сказала вам, що губимо шкарпетки, от вже немає однієї, зараз підемо шукати назад. Знайшли. Ой. І така історія повторюється, повторюється і повторюється, тільки не завжди знаходимо. Тому мені простіше, щоб він був без шкарпеток, чим ходить по всьому району шукати шкарпетки. Чи по магазину. Ой. Треба таке взуття, щоб не міг сам зняти. Ходили за подарунковим папером, обійшли всі магазини, найгарніший знайшли у Сінсей, нам дитячий потрібен був. Підемо зараз подаруночок додому запаковувати для друга Мішиного. То він везе йому папір. Отак. Ви бачили, до речі, ці покусані ноги? Капець. Я вирішила лаванду поставити в спальні, щоб нам тут аромат був такий приємний і заспокоюючий. Я обожнюю аромат лаванди, прям, ну, для мене це вау. І гарно дуже тепер. До речі, хочу ось цю зону на комоді все ж таки перелаштувати не під дитячу. Тут вже потрошку, бачите, мої речі з'являються, щоб у Міші була зона його ліжечко і стелаж, а на комоді тут стояли наші якісь речі, щоб не повністю наша спальня перетворилася в дитячу, бо це вже, це вже трошки перебор. А ще на цьому тижні Мішки виповнилося вже одинадцять місяців. Я, якщо чесно, досі не можу в це повірити. Просто тільки що заповняла сторіночку одинадцятого місяця. І просто не віриться, що це, що далі вже йде один рік, два роки, три роки і так далі. У нас тут альбомчик до п'яти років, але ну все ж таки оці всі місяці, які я заповнювала, це все вже все. В минулому більше не буде такого, що там кожен місяць Ну, я не можу пояснити, як. Маленький день народження. Тепер вже підуть роки, і, і це жесть, це дуже швидко. Куди час біжить, як так, я не можу зрозуміти. Я вже майже рік мама і, і досі це ще до кінця не усвідомлю. Е, хочу вам розказати, бо не засня, не заз, не, зас, не зняла я, е, <laughs> як я фотографувала мішку з карткою, вставлю десь тут фото. Е, хочу вам розказати, що у цьому місяці у нього змінилося. А, значить, він навчився сам злазити з ліжечка, з дивана, прорізався третій зубчик, також сам став без опори перший раз і потім ще багато разів вже так робив. Два рази був у дитячій кімнаті. Тут просто не для умілок сторіночка, а тут те, що запам'яталося у цьому місяці. Треба записувати сюди. Багато контактував з іншими дітками, відбирав іграшки і хватав за волосся інших. І реально, я і не думала, що Міша може бути таким. Я вам тут все не показую, насправді, бо ну, я завжди питаю, чи можна чужих дітей показати у себе в відео, там в Інстаграмі виставити, чи на Ютубі. І часто я цього не роблю, не питаю і просто, просто не виставляю чужих дітей, от і все. Міша насправді дійсно в цьому місяці дуже багато грався і спілкувався з іншими дітками, і я і подумати не могла, що він у мене такий розбишака виявляється. Прямо так за волосся хватає, іграшки видирає, ну я прям в шоці. <laughs> Бо такий хороший, такий милий хлопчик, як він таке робить, не розумію. Що буде далі, то теж не знаю, характер починає проявлятися, бачите, як в соціумі, так то ні, то хорошенький мамин хлопчик. На цьому я буду прощатися з вами. Скоро ми з вами побачимося вже в новому відео, але все ж таки хочу сказати, що починаю підготовку до Мішиного рочку. Ми визначилися, як це все буде проходити. Як я вже казала, забронювала фотографа, домовилися, і тепер я починаю таку підготовку і до фотосесії, і до невеличкого нашого такого святкування. Тому буду вам все показувати, все буду розказувати, можливо, навіть зроблю прям окреме відео на цю тему. Напишіть, як вам буде зручніше, чи у влогах дивитися поступово всі процеси, всі етапи, так скажемо, або ж краще одне відео тематичне зробити на цю тему, на тему дня народження, щоб все там було від підготовки до того, як це потім в кінці буде. Тому на цій позитивній <laughs> ноті з вами прощаюся. Дякую, що дивитеся мої відео, дякую, що зі мною, і скоро побачимось!